Тоді ще придбала ось таке насіння. Діти змусили мене докупити кольорової капусти, то купила ось таку фіолетову. Даю останній шанс виростити селеру кореневу. До речі, з неї дуже смачна консервація. Ну, капуста мінере для мене це загадка. Ну, спробуємо. Лагенарію також даю їй другий шанс. Виросте, не виросте. Захотілося ще ось такого декоративного перчика. Можливо, виросте, буде тоді рости у мене в будинку. Люфа. Діти також захотіли, буду для них вирощувати цю мочалочку. Розмарин. Ну, вирішила виростити по тій причині, що люблю смажити стейки, і стейк дуже смакує з додаванням розмарину. Так, даю ще шанс червоноголовій капусті. Минулі роки купувала розсадою, але за 3 роки у мене не було вирощеної жодної нормальної головки. Ну, була десь ось така, як мій кулачок, ще менша, але нікудишня. Діти заставили ще купити брокколі, бо вони хочуть, щоб вона в нас росла. І даю ще шанс пекінській капусті. 2 роки тому саджала її, виросла в мене одна штучка, але вона засохла. Ну, не знаю, чого купила ще таку цвітну, ну нехай буде. Мангольд. Розчарування <laughs> виявилося, що тут написано, що це двохрічна овочева рослина. Ну, доведеться, мабуть, його садити в тепличці. А це знов по салатиках, будемо їх їсти. Так, листковий апачі, ромен, вже саджала його колись, сподобався. Каталонія бутербродний, селера черешкова, буду з нею, якщо вона виросте, консервувати помідорки. Ось такий салат. Лоран тут написано, що він, ну, це не Лоран, це ендивій. Я його вже вирощувала, десь у мене навіть є з ним відео, то класний, але влітку він вже був гіркий. Маш салат, ну, не вирощувала, але спробуємо для салатиків. Ще ось такий айсберг. Я вже сіяла, у мене вже зійшов, але іншого виробника. Ось такий божоле спробую. І цикорій салатний. Ну, подобається його їсти в міксах зелені, що в магазині купляємо, то він смачний. Ось такі ось покупочки.